У мене перше кохання було в дитячому садочку. Я попросив у мами купити валентинку, прийшов до цієї дівчинки. Я підходжу до неї, даю їй валентинку, і вона мені каже: ти хоч знаєш, де я живу? Питання дивне, погодьтесь. Але ми тоді навчалися в садіки, а в садіки є період, коли ви вчите свої адреси. І вважається крутим знати свою адресу. І вона просто со старту почала виїбуватися своєю адресу. Така, ти хоч знаєш, де я живу? Такий-то мікрорайон, такий-то поверх, така-то квартира. А я не знав на той момент ще свою адресу, я такий:
Ну, я тебе недостойний.
Це просто жах якийсь. А вона, ви, ви купаєте, вона повилася адресою, навіть не взяла валентинку і пішла. Я просто в шоці. Дівчата, звідки у вас оця жилка з дитинства? Звідки у вас з дитинства оця жилка попускать пацанів, блядь? Я потім, народ, я і в п'ятнадцять, і в двадцять років потім спілкувався з дівчатами, і була така сама хуйня, типу,
Е, можна твій номер я наберу? Ні, добре.
звідки у вас в п'ять років оця хуйня? А, мілочка, ти хоч знаєш, де я живу? Ти свою адресу знаєш, а пьоздал, блядь? Вау. Це впливає на мене дуже жорстко, народ. Я вам серйозно кажу, я зараз, якщо їду в таксі, у мене питають, яка адреса, я такий, сука, тільки не адреса! Я же ввів її в уклоні, блядь! На що ти перепитуєш? Я після цього з п'яти до чотирнадцяти років не був в стосунках, прикиньте. І цей досвід реально вплинув на мою подальшу комунікацію з дівчатами. Так зазвичай все і відбувалося, просто мінялись питання і те, що я не знаю. <laughs> Спочатку, типу, ти хоч знаєш, де я живу?
Е, ні.
Ти хоч знаєш, як цілуватись?
Е, ні.
Ти хоч знаєш, як заробляти гроші?
Е, ні, я комік.
Ти хоч знаєш, як бути чоловіком?
Е, напевно, ти знаєш краще. <laughs>